Всім привіт-привіт! Мене звати Аня і ви попали на мій канал. І сьогодні я покажу, як зробити закладку до книжки три варіанти. Почнемо! Отже, для першого варіанту нам потрібні ось такі палочки для морозива. Е, ну, я їх так називаю. Я їх купила в звичайному канцелярському магазині. Я візьму дві палочки е, ось таких кольорів і буду робити з них дві закладочки. Також для цього варіанту нам потрібен клей-пістолет і потрібні два листочки, на яких ми намалюємо малюночки. Також потрібен скотч, олівець. Звісно, що те, чим ми будемо розмальовувати. Отже, почнемо з наших двох малюночків. Можна намалювати взагалі що завгодно, якісь, якусь їду, тваринку і так далі. Я на одному листочку напишу надпис, а на другому зроблю якийсь такий міні-малюночок. Отже, ось таких от два малюночка в мене вийшло. Я їх обклеїла скотчем і вирізала. Тут в мене пише «Хай» і такі от різнокольорові, е, як, не знаю, як це сказати, бліки чи що. І тут в мене таке печенько чуть-чуть надкушене. І зараз приступимо до приклеювання. Печенька мені якраз підійде от сюди наклеїти. Ну, а хай, я не знаю, чи підходить сюди. Я візьму ось цю таку. І тепер включаємо наш клей-пістолет в розетку. Ось так, я вже включила і тепер чекаємо, поки він нагріється. У мене вже нагрівся клей-пістолет. І тепер намащуємо сюди і прикладаємо нашу печеньку. Притискаємо.
Далі тепер намащуємо сюди клей-пістолет і приклеїмо наш малюночок. Притискаємо і чекаємо, поки клей підсохне. Також у мене є вже готові ось такі от закладочки, хотіла вам показати. І ось у мене плюс дві до моєї колекції. Ось так от це виглядає, коли його вже поставити в книжку. Закриваємо нашу книжку і ось так прикольно получилося. І також з печенькою, як на мене, дуже мило получилося і дуже красиво. Далі другий варіант, як зробити закладку.
Так, для цього нам потрібно Е, звичайний білий папір А чотири і також то, чим ми будемо розмальовувати. Отже, почнемо. Складаємо наш папір вдвоє і розрізаємо. Я вже розрізала на дві частини. З одної частини вийде одна закладка, з другої друга. Отже, почнемо робити нашу закладку. Для цього нам потрібно перше скласти. І тут зайве відрізаємо. Отже, складаємо один, ось, е, складаємо ось цю полосочку ось так до кутика, прижимаємо. І другу сторону так само прижимаємо. Ось так от. І розкладаємо. Далі ось цей один кутик, тут у нас їх два. Склад... Один складаємо от сюди до середини, притискаємо. І далі ось ці от кінчики складаємо от сюди. Ось так от. Завертаємо. Один. Ось так от я склала другий кутик. Тепер можна намалювати тут, що ми хочемо. Я...
Тут я намалювала ось такого котика-єдинорога, а на другій закладці я намалювала, я намалювала таке, як денне небо і нічне небо. Такі дві закладки в нас получилися. І ось так от це виглядає на книжці, одна закладка і ось тут от друга закладка. Ну а тепер перейдемо до третього варіанту, як зробити закладку.
Для цього нам знову потрібен звичайний папір. Складаємо його ось так от. Отже, нам потрібна ось така от, е, така от смужка і дві ось таких от малесеньких. І тепер ми її розмальовуємо як завгодно. Я ось так от розмалювала, намалювала тут різні малюночки прикольні. А ось ці дві штучки розмалювала просто о, одинаково і різними кольорами. Отже, зараз нам потрібен скотч і ножниці. Ось, беремо, ставимо, накліплюємо, наліплюємо і наліплюємо його от сюди.
І сюди наліплюємо другу.
Так, ставимо закладочку, там сторінку. І тепер цими закльопками ось так от защипаємо. Ось так от.
Відкриваємо книжку, і ось тут у нас наша закладка, і так, щоб вона не випадала, ми її зацепили цими штучками. Тепер забираємо закладку і продовжуємо читати. Ну що ж, моє відео закінчується, а ви обов'язково не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Нових зустрічей, па-па-па-па!